Коли відкрити ФОП, то треба з кожним учнем договір підписувати, чи на якій підставі приймати платежі на ФОП-рахунок? А ви коли йдете до свого майстра манікюру і оплачуєте послуги йому на ФОП, ви теж щораз з ним договір заключаєте? А вже ж ні, тому що це регулюється трошечки інакше. Якщо це відео зараз дивляться юристи, будь ласка, напишіть, як працюють усні домовленості у співпрацях з різними ФОПами при наданні послуг. А продовжуючи цю історію, хочу сказати, ви настільки боїтеся цих договорів, боїтеся, що це якось складно, а насправді це точка вашої безпеки. Тому що коли у вас є чіткі умови, хто, як, коли ходить чи не ходить, платить чи не платить, хто за що відповідає, коли відміняє, коли переносить, які штрафні санкції, це для вас і для ваших клієнтів безпека. Зробити договір – це один раз. І користуйтеся ним все своє репетиторське життя. Більше того, на своїх навчаннях я даю шаблон договору для репетиторських послуг. І повірте мені, це не так складно, як ви собі думаєте, але це забезпечить вам просто спокійний сон і спокійну, успішну співпрацю.
Мгм.